Величезний тягар і репутаційний, який був на міністерстві, він прибраний, і відгуки з юридичного ринку теж позитивні.
Україну все ще чи не найбільше критикують за те, що реформа правосуддя проведена погано.
Я не дуже вірю, що ми стандартними способами реформування судов-, судової реформи взагалі діб'ємо, ну, отримаємо якийсь гарний результат.
Про вас писали після того, як в українських СІЗО запровадили платні камери.
Є базовий рівень, який надається державою безкоштовно, все, що вище, за плату.
Ви були серед міністрів, які скаржились на свою низьку зарплату.
І зараз кажуть, вся країна страждає, страждаємо і ми.
Пане Денисе, ви один із небагатьох міністрів, які перейшли з уряду Гончарука в уряд Шмигаля. Як ви думаєте, за які досягнення вас залишили на посаді?
А можу лише здогадуватись, насправді варто таке питання задавати, власне, пану Шмигалю і пану Зеленському. Мої здогадки, перше завдання, яке переді мною стояло, це подолати рейдерство. Системне рейдерство ми прибрали з ринку юридичного. Друга ключова історія може бути, а, скоріш за все, це корупція, тому що величезний тягар і репутаційний, який був на міністерстві, він прибраний, і відгуки з юридичного ринку теж позитивні. Третє, напевно, що велика, початок великої в'язничної реформи, можливо, ще реєстр засуджених, вся база даних по ним, автоматизація процесів, виконання судових рішень, автоматизований арешт рахунків. Зараз завершується система, буде викладено онлайн, можна буде дивитись, плюс сплата штрафів онлайн. Нотаріат. Зараз активно запустили роботу над електронним нотаріатом.
Реєстр засуджених – це теоретично коли можливо?
Він вже готовий, ми його осінню закінчили розробку софту. А зараз наповнюємо даними, ми врешті-решт онлайн зможемо у режимі реального часу розуміти, хто де знаходиться, яка кількість, яка кваліфікація, які злочини вчинені. Допоможе нам моніторити такі строки, тому що зараз ми збираємо таку інформацію в ручному режимі, і цифри, які ми отримаємо, вони, ну, шокуючі.
Наприклад?
Ну, останній раз, коли ми збирали інформацію, була людина, яка в слідчому ізоляторі перебуває десять років. десять років без вироку. Матеріали ми перенаправили і в судову систему, правоохоронні органи, сподіваємось, була реакція. Це разовий випадок, до десяти рідко доходить, але три-чотири роки можна дуже часто зустріти в слідчих ізоляторах.
Україну все ще чи не найбільше критикують за те, що реформа правосуддя проведена погано. Кожен міністр, кожен уряд декларує, але нічого не відбувається. Ви можете відзвітувати про якийсь кон- конкретний поступ у реформуванні системи юстиції в Україні?
Я не дуже вірю, що ми Стандартними способами реформування судов-, судової реформи взагалі діб'ємо, ну, отримаємо якийсь гарний результат. Весь час будь-яка влада, ви правильно абсолютно зауважили, декларувала судову реформу, формувала, змінювала судові органи, далеко не втекла. Єдине, що тут може допомогти зробити радикальний крок вперед, це якраз цифровізація. Ми зараз плануємо активізуватись в напрямку електронного судочинства, тому що, знову ж таки, за цим майбутнє. Далі реформа виконання кримінальних покарань, наприклад, ми змінюємо взагалі структуру а, санкцій, які застосовуються судами за злочини. Ми окремі покарання взагалі прибираємо, наприклад, обмеження волі. Це коли людина перебуває у в'язниці вночі, а вдень може вийти гуляти або працювати десь. Повністю позбавлене сенсу покарання, воно було актуальним лише в радянський час, коли ці виправні заклади займались обробітком сільськогосподарських земель. Вони для цього створювали. Зараз цього немає, відповідно, сенсу в їх існуванні жодного немає. А покарання залишилось, застосовується, у нас купа людей має санкцію обмеження волі. Ми прибираємо арешт, наприклад, як санкцію, і зменшуємо мінімальні ліміти по позбавленню волі. Ми створюємо пробаційний нагляд. Ключ, коротше кажучи, фокус у нас, ми замість того, щоб масово саджати людей у тюрми, ми їх залишаємо на волі з обмеженнями відпрацювати, знайти роботу, пройти програми для роботи з їхніми ризиками, наприклад, з агресією.
Ви задоволені реформою судів та прокуратури?
Реформи суддів не відбувалось, не відбулось протягом останніх кількох років. Були кілька спроб, які поламали систему, вивели з ладу Вищу кваліфкомісію суддів і призвели до шаленого дефіциту кадрів. Незадоволений. По прокуратурі треба, знову ж таки, до кінця реформа прокуратури доведена не була. Система так само розбалансована, прокурорська. Її так само треба збирати докупи, так само, як і судову. Відповідно, ні, я ну, збоку, дивлячись на цю історію, поки що не задоволений.
Україна серед лідерів по кількості скарг до Європейського суду з прав людини. Чому українська юстиція так погано працює?
Напевно, ми велика країна, в нас багато людей, багато людей, які почувають себе ображеними, тому, звичайно, великий масив скарг до Європейського суду з прав людини. Другий аспект в нас, порівняно з країнами Заходу, оформити скаргу у Європейський суд з прав людини недорого, дуже недорого. Третій аспект, і ним я горжусь, у нас гарна працююча система безоплатної правової допомоги. У нас існують цікаві ситуації. Наприклад, у нас є один довічно ув'язнений, він за наші ж кошти на нас же і скаржиться, і тягає нас по судах. В одному з років ми на нього витратили чотириста тисяч гривень для забезпечення безоплатної правової допомоги. Але, ем, безумовно, звичайно, що у нас е, є велика невідповідність європейським стандартам і конвенції по дуже багатьом напрямкам.
Україна також в антилідерах за невиконання вироків Європейського суду. Чому так?
Відсотків у дев'яносто з е, усіх цих випадків невідповідності проблема ключова у грошах. Візьмемо ту ж саму люстрацію, наприклад. Не ми, не наша влада її створила, прийняли закон, який не відповідає європейським стандартам. Отримали купу рішень національних судів про відновлення, сплачуємо ще не шалені кошти. Як вийти з цього, з цієї патової ситуації, не зовсім зрозуміло. Мова йде про мільярди. Все одно платити доведеться, платити доведеться за кілька років і, ну, рішення вкрай складне. Але рано чи пізно, я думаю, що ми все одно закінчимо тим, що ми проведемо великий масив виплат не грошовими коштами, а цінними паперами з строком погашення кілька років. Це, ну, єдиний з можливих варіантів зараз. А реально живих коштів на погашення заборгованості по ЄС П Л немає.
Найбільше у ЗМІ про вас писали після того, як в українських СІЗО запровадили платні камери. Звідки взагалі взялася ця ідея?
Це половина шляху до ідеї, яка була озвучена одразу після того, як я став міністром, створення приватних слідчих ізоляторів, тобто за кошти, додаткові послуги, додатковий рівень умов, подивитись, наскільки цей ринок з одного боку потенційно привабливий для можливого інвестора з тим, щоб створювати приватні слідчі ізолятори, з іншого боку, це додаткове джерело коштів для того, щоб провести ремонт у слідчих ізоляторах, знову ж таки виконати врешті-решт рішення Європейського суду з прав людини з приводу неналежних умов утримання. І третє – прибрати корупцію. Люди, які потрапляють в слідчі ізолятори і при цьому мають великі фінансові ресурси, вони раніше сплачували хабарі.
Ви кажете, що платні камери в слідчих ізоляторах допоможуть Україні уникнути нових скарг до того ж Європейського суду з приводу поганих умов утримання. Але чи не боїтесь ви, що можуть з'явитися нові скарги, приміром, з приводу фінансової дискримінації?
Ні. Держава в будь-якій сфері, абсолютно в будь-якій, забезпечує якийсь мінімально гарантований рівень. Наприклад, мінімальна заробітна плата, набір медичних послуг, які ви можете отримати безкоштовно. А цей принцип працює в слідчому ізоляторі. Є базовий рівень, який надається державою безкоштовно, все, що вище, за плату.
Ви стверджуєте, що гроші за ці камери підуть на поліпшення умов утримання в СІЗО. Наскільки коштів розраховуєте і як їх будуть розподіляти?
Ми запровадили цей проект «Платні камери в слідчих ізоляторах» як експеримент. Взагалі-то ми плануємо два роки подивитись на цю історію. Ми подивимося показники системи, ми будемо її потихеньку в ході процесу змінювати, і за результатами цього регуляторного експерименту Внесемо законопроект у Верховну Раду з тим, щоб це запрацювало на рівні закону. Поки що це а, така самодіяльність на ходу.
Ви заявляли про те, що хочете продати в'язниці. Про що саме йдеться?
У нас зменшується кількість людей, які перебувають в тюрмах. А в нас є багато тюрем, які а, заморожені. Є, наприклад, одна тюрма, яка знищена внаслідок бунту в Одесі. Майже в центрі міста, величезна площа, не використовується, коштів немає і не буде на її відбудову, чому б його не продавати. Є у Львові в межах міста гарне розташування, підведені усі комунікації. Законопроект, який дозволятиме нам це продавати і залишати собі сімдесят відсотків від виручки, він зареєстрований в Раді, з тим, що ми могли б на початку осені виходити вже з продажем перших об'єктів.
Скільки таких в'язниць можна продати? Взагалі є бажаючі?
Ну, а бажаючі є, вони завжди були. Питання лише в ціні. І знову ж таки, для мене ключова історія з законопроектом, щоб можна було їх продавати на відкритих електронних, ну, торгах, аукціонах. Практично усі слідчі ізолятори в усіх обласних центрах можна продати. Проблема в тому, що коштів не буде недостатньо для того, щоб побудувати нові за межами міста. Ну, скажімо так, об'єктів десять у нас зараз потенційно є готовими для продажу, і там досить непогані кошти можна з них виручити.
Чому умови в українських в'язницях досі такі ганебні?
Кошти і корупція. Мало хто знає, але в нас є свої кар'єри, є свої ткацькі виробництва, є виробництво по, ну, по металу, але все це на якомусь етапі там, ну, все окей. Половина з того, що ці об'єкти генеруються, воно десь розкрадається по дорозі. Корупцію прибрати – прекрасне джерело надходжень для поліпшення умов. Але потрібен ще й час.
Ви заявляли, що через два роки в в'язницях не буде взагалі катувань. У вас є якийсь дивоплан?
Нові технології. Протягом наступних років ми плануємо врешті-решт, нарешті підняти заробітні плати працівникам пенітенціарної установи, відповідно, більша конкуренція буде, плюс їх буде менша кількість, відповідно, ми зможемо трішки відфільтрувати персонал. А друге, це ми плануємо максимально електронізувати усе, що відбувається у в'язницях, в тому числі застосувати ті ж самі бодікамери, щоб працівники режиму, які ходять всередині, щоб кожен їх крок записувався, вся їхня поведінка, щоб можна, можна було це перевірити. Так само, як це патрульні роблять.
Ви відвідали нещодавно Херсонську в'язницю, де перебувають хворі на туберкульоз. Ви самі писали, що там порушені санітарні норми, і це ж не одна така в'язниця, і в українських в'язницях є ще проблема з розповсюдженням ВІЛ-інфекції та СНІДу. Людина фактично приходить здоровою, а виходить з хронічними захворюваннями.
Як з цим ви плануєте боротися?
По туберкульозу можу точно сказати, що у нас ситуація поліпшується і, в принципі, для тюремної системи вона вже не є настільки значною. Зараз трохи більше семисот хворих на туберкульоз, і ця цифра, вона постійно протягом останніх років зменшується. У нас гірше з ВІЛ, більше ніж три з половиною тисячі хворих, значно більше, ніж туберкульоз. Ще гірше у нас е- з гепатитом вірусним, там кожен третій хворий на вірусний гепатит. І е- це проблема, проблема суспільства загалом. Поки ми не вилікуємо, не виправимо ситуацію по всій країні, вона буде в більш концентрованому вигляді відображена в тюрмах.
У провадженні Мін'юста знаходиться п'ять позовів України проти Росії, які вже передали міжнародним судам. Наскільки перспективними ви їх вважаєте?
З величезною долею ймовірності ми їх виграємо. А проблема в тому, що наша ж кінцева мета – це не просто виграти п'ять судів, чи шість, чи сім, а врешті-решт повернути відібрані наші території, наших людей, отримати компенсацію, це складніше. Ми зараз працюємо над стратегією такої юридичної війни, а, разом як з українськими, так і провідними іноземними юристами, і досить скоро перейдемо до такої більш комплексних і ефективних заходів по боротьбі з Р Ф. Але знову ж таки, проблема – це пошук активів, на які можна звернути стягнення. В чому проблема? У нас можуть бути виграні суди на мільярди, і вже є виграні суди на мільярди. Але активи, на які можна було звернути стягнення, відібрати у росіян за кордоном майже немає. А всередині Російської Федерації, звичайно, вони жодної ні копійки нам не заплатять.
Які шанси, що Україна отримає компенсації за тимчасову втрату території в Криму та на Донбасі?
Отримує, але коли це відбудеться, в якому обсязі, це велике питання.
Ви були серед міністрів, які скаржились на свою низьку зарплату.
І зараз кажу,
Чому знову скаржитеся?
незадоволення, як і будь-яка людина, тому що зарплата низька, але зараз окремий період, коли зарплата усіх чиновників обмежена десятьма мінімальними заробітними платами. Вся країна страждає, страждаємо і ми. А, ну і все.
Сума відома, ваша зарплата, можете назвати?
тридцять сім тисяч гривень.
Тоді яка у вас мотивація працювати? Ну, якщо зарплата...
Будь-яка, окрім грошової. От точно грошової немає ніякої в зв'язку з цим. Отримую безліч скарг, і не скарг навіть від сім'ї, від батьків і від себе теж. Сам про себе думаю, навіщо воно того варте. Але, знову ж таки, для роботи існує ряд інших аспектів, чому людина обирає ту чи іншу роботу. У мене так само є досвід новий, нові знання, навички, це теж має якусь свою роль. Поки що доводиться витрачати своїх накопичень старих.
Ваш слоган на Фейсбук-сторінці «Не смотрящим», над вами смотрящих немає чи є?
І немає.
Ви точно впевнені в цьому?
Ну, Бог, президент і прем'єр тоді так.
Дуже дякую.
Вам дякую.